Доброго дня, шановні телеглядачі! Сьогодні у студії Alla Gusarova. Незважаючи на те, що Україна переживає дуже складні часи, і, здавалося б, нам передусім треба думати про те, як вирішувати поточні проблеми, все ж ми так тяжко сьогодні виборюємо своє майбутнє. А це майбутнє, яке воно буде, залежить не лише від того, як суспільство взаємодіє всередині між собою чи із іншими суспільствами, а також залежить від того, як суспільство взаємодіє з природою. І про це ми поговоримо з нашим гостем, заступником директора з наукової роботи Інституту географії Національної академії наук України Сергієм Лісовським. Доброго дня, Сергію Антоновичу.
Доброго дня, пані Алло, доброго дня, шановні е, глядачі.
Сергію Антоновичу, у нас з вами сьогодні, можна сказати, є такий інформаційний привід для нашої розмови. Чому? Тому що нещодавно відбулася презентація видання, яке називається «Стан виконання в Україні положень порядку денного на двадцять перше століття дві тисячі другий – дві тисячі дванадцятий роки». Скажіть, будь ласка, а в чому полягає актуальність сьогодні цього видання?
Ну, е, е, щоб розповісти про актуальність сьогодні, е, е, хотілося б е, от показати це видання. І треба почати трошки з історії. А історія е, порядку денного почалася в Ріо-де-Жанейро в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, коли на конференції ООН із сталого розвитку е, зустрілись керівники ста сімдесяти шести країн і підписали документи, на яких була проголошена нова парадигма розвитку суспільства на двадцять, у двадцять першому столітті, яка отримала назву е, парадигма сталого або збалансованого розвитку.
А сталий розвиток, що це таке? Збалансований, сталий – це тотожні поняття чи вони мають нюанси?
Е, до цього часу точаться суперечки науковців, яке більш правильне визначення і англійського перекладу Sustainable Development. І трошки я розкажу по ходу, як розуміється його суть і в чому основні принципи сталого розвитку. Чому взагалі відбулася ця конференція? Тому що людство побачило, що суперечки з природою з-, з-, приводять суспільство в глухий кут, і якщо не змінити принципи поводження в природі, не змінити підходи до використання ресурсів, на нас чекає, е, просто катастрофа. Тому що головні причини – стрімко зростає чисельність людства, і крім того, е, кожен із землян, який живе, споживає все більше і більше ресурсів. Якщо з-, е, раніше на початку двадцятого століття на, е, споживання на одну людину води, скажімо, було близько трьохсот літрів, зараз це шістсот літрів. Тобто, а тоді було, жило мільярд шістсот мільйонів, зараз сім. І все це стосується в таких же приблизно пропорціях, а може більших споживання енергії, споживання, е, різних, е, транспортних послуг, споживання їжі у більшості розвинутих країн тощо. Як
Тобто, по суті, це вичерпування ресурсів.
Так, іде головні наслідки – це вичерпування ресурсів, другий наслідок – це забруднення, деградація. І як результат порушення всіх глобальних процесів масового енергопереносу на Землі, і що веде до катастрофи. Було сформульовано думку, що сталий розвиток – це безальтернативний варіант розвитку суспільства в двадцять першому столітті, і він передбачає дуже простий принцип головний сталого розвитку, їх всього двадцять сім у декларації Ріо. Споживати треба ресурсів стільки, щоб вистачило ресурсів нинішньому поколінню і ресурсів вистачило наступному поколінню. Тобто ми не беремо, ми не отримали ресурси у спадок від наших батьків, дідів, ми їх беремо в борг у наших нащадків. І треба, це дуже просто, не треба брати більше, ніж природа може відновити.
Це якби головна ідея, правда?
Головна ідея. І от були ухвалені документи, декларація Ріо, двадцять сім принципів, порядок денний, велика така праця, в якій от описано всі ці проблеми і значить, основні такі положення цієї парадигми двадцять першого століття.
Україна теж брала участь?
Так, і, значить, від України тоді був голова Верховної Ради Іван Степанович Плющ. Це був якраз найвищий рівень представництва України.
Ну, це представництво, а якісь ідеї, пропозиції ми давали свої?
На Ну, ми, ми підписали документи ці такі, значить, і ще там три конвенції Ріо, і Україна взяла на себе зобов'язання, відповідно до цього, виконувати ці принципи і впроваджувати їх в секторальну політику і так далі. А через десять років відбувся саміт Ріо плюс десять в Йоханнесбурзі. І от якраз е, наш інститут географії, він виконав дослідження на замовлення Міністерства, як воно зараз називається, екології і природних ресурсів, як за десять років після Йоханнесбургу Україна що зробила, чи імплементувала, як імплементувала положення сталого розвитку, і що не, не зробила. І е, з залученням фахівців із інших наукових установ Під керівництвом академіка Руденка була виконана ця праця. І вона могла бути виконана ще тому, що паралельно з цим виконувалась в рамках Національної академії наук цільова комплексна програма наукових досліджень зі сталого розвитку, раціонального природокористування і збереження навколишнього середовища, яку очолював академік Кухар, і нещодавно також був звіт про ці проекти програм, які були зроблені.
Дослідження, воно тільки екології стосується, чи все-таки це глобальні
Ні. Суть, суть сталого розвитку полягає в тому, що ми маємо поєднувати екологічну, економічну, соціальну складову, і це поєднання неможливо, коли людство не усвідомить на рівні свідомості всіх громадян, на рівні гуманістичному розуміння того, що ми не є царем природи, що треба відмовлятися від антропоцентричного підходу, а треба до природи ставитися так, як відповідально, тому що людина, як жива істота, яка володіє розумом, вона відповідає за всю біоту, яка проживає на землі.
рамки мають?
І ось сталий розвиток – це поєднання одночасне вирішення екологічних, економічних, соціальних проблем. Чому ця книжка актуальна, чому для України дуже актуальний сталий розвиток, перехід до сталого розвитку? Свого часу в нашому інституті було виконано дослідження, і ми дослідили, на яких позиціях, з яких позицій Україна якраз стартує в порівнянні з іншими країнами світу, скільки в нас рівень збалансованості чи сталості розвитку. Хоч сталий, сталий розвиток мені менш подобається, більш збалансований, але це не принципово. І от ми розробили інтегральний показник збалансованості розвитку і розрахували його для всіх країн світу, для яких ми могли знайти достатню кількість статистичної інформації на той час. І всього було розглянуто сто сорок три країни. На жаль, Україна на межі двотисячного року, на межі тисячоліть, вона посідала сто тридцять перше місце. Якраз це свідчить не про те, що Україна не має ресурсів розвитку. Україна, якщо поїздити по світу і подивитись інші, вона в порівнянні з іншими багатюща на ресурси розвитку. Але проблема в тому, що ці ресурси не використовуються і
Я перепрошую, не використовується чи нераціонально використовується?
нераціонально використовуються. І якби у нас раціонально використовувався той потенціал, то ми б жили набагато краще, мали б на, на кращий рівень, вищий рівень економічного розвитку, не мали б тих соціальних проблем, і у нас було б інше навколишнє середовище, в якому можна було б е, жити.
Ресурси, про що йдеться? Це ж не, не тільки надра.
Які головні ресурси сталого розвитку? Найбільший ресурс Україна, який має і, на жаль, втрачає, це люди.
Наші люди, які є працелюбні, які мають високий рівень освіти і які за дуже короткий час довели і на Сході, і на Заході, що вони вміють працювати. І подивіться, як змінилося ставлення, скажімо, до українців в Португалії, коли їх колись з осторогою перші роки, десь двадцять років тому назад сприймали, то під час, коли був в Португалії чемпіонат Європи, українці були основними будівельниками, які збудували ті стадіони. Зараз їх беруть на роботу в першу чергу, а звільняють в останню. І колеги, скажімо, географи, з якими мені доводилось на різних форумах зустрічатися, з великою повагою ставляться до українців. І це в інших країнах. На жаль, наші люди найбільш активні, трудолюбиві, зараз вони працюють за межами, і вони збагачують не Україну, а й інші країни. Отак вони присилають великі кошти, завдяки цьому знімаються соціальні питання в великих регіонах, там на Заході і так далі. Але населення, ми маємо створити умови, щоб люди повернулися сюди і працювали. Інші ресурси у нас – це територія, за яку зараз точиться така боротьба, це географічне положення, природно-ресурсний потенціал, в складі якого справжня перлина і найбільш цінна складова – це земельні ресурси сільськогосподарського використання. І Україна навіть за мінімальними підрахунками може нагодувати, якщо, якщо використати цей потенціал, так, може нагодувати як мінімум триста мільйонів людей.
Раціонально.
В умовах тотального дефіциту продовольства це дуже важливо. І зараз Україна вийшла от минулого року на друге місце в світі по обсягу експорту зерна. Тобто поступово-поступово у нас збільшується виробництво і життя заставляє використовувати ці ресурси.
Але з другого боку, часто вважається, що якщо країна взяла аграрний вектор за свій основний, то начебто це якась певна відсталість, тому що там е, низький поріг інтелектуальних потреб, скажімо, якогось технічного, технологічного розвитку.
Ну, я б так не сказав. Ну, по-перше, я ще не сказав, які є інші в нас ресурси.
Так.
Так? По-друге, якщо взяти Сполучені Штати, то головна товарна складова експорту Сполучених Штатів – це сільськогосподарська продукція. І Сполучені Штати при цьому, ну, може вже цього року вони будуть другою економікою світу, після Китаю, може, ще залишиться. От Україна має реалізувати свій потенціал сільськогосподарського виробництва. І в нас залишився потужний потенціал, як не дивно, науковий і потенціал історико-культурний, досвід природокористування, який наші предки, українці і народи, які жили на території України, це унікальний досвід, скажімо, вирощування зернових культур в степових от умовах посушливих. Якщо подивитись у світі, де вирощується пшениця в основному в степових умовах, то є дуже така сильна кореляція Там, де вирощується пшениця, там дуже великий відсоток українців. Це чи стосується це Північного Казахстану, Південного Сибіру, Східного, Західного Канади, Сполучених Штатів, Аргентини. На жаль, виходить так, що за різних причин в Україні був втрачений досвід, і в нас показники сільськогосподарського виробництва, продуктивність з гектару у нас до цього часу, ну, лише трошки перевищують світовий рівень. А от ті українці, які за кордоном, вони це мають. І потрібно це повернути також. Інше із складових потенціалів – це Україна була і залишається ракетно-космічною державою. У нас є авіабудування, електроніка і так далі, і так далі. Якщо це все використати, то ми зможемо вийти на високі рівні показник, показники економічного розвитку, вирішити соціальні питання. Коли ми не будемо робити основний акцент на розвиток галузей чи видів економічної діяльності первинної переробки сировини, а більше так, новітніх, нових, нових галузей на новому технологічному укладі із більшою доданою вартістю, то в нас виробництво стане менш енергоємним, природоємним, і в нас зменшиться антропогенний тиск на навколишнє середовище.
От у зв'язку з цим, і з тією ситуацією, яка зараз у нас склалася на Сході, звісно, колись нам доведеться відроджувати ці території, територію Донбасу, який був тривалий час енергетично сировинним регіоном. Так? І давно вже точилися розмови, що е, саме це одна з найбільших його проблем, що там більше нічого не розвивається.
Так. Так.
Чи можемо ми зараз якісь уже інше бачення цього регіону запропонувати?
Ну, інше бачення цього регіону, воно і пропонувалось і раніше. Ну, регіон, по суті, десь двісті років тому от він започаткувався, потужна індустріальна база за допомогою тоді ще й інвестицій із Європи. І він працював тоді на потреби імперії Російської, потім на потреби в цілому Радянського Союзу. І, на жаль, там назрівали економічні проблеми, які, в свою чергу, зумовлювали соціальні проблеми. І Академія наук розробляла ще декілька десятків років територіальна комплексна схема охорони природи для Донецького регіону. І були програми соціального розвитку.
Це пов'язано з економічними напрямками, так?
Там було комплексне. І якби, скажімо, свого часу було проведено роботу по переструктуризації виробництва, по зміні структури виробництва, то, можливо, не було б соціальних проблем, які стали причиною, використавши які, Сусідня держава змогла організувати агресію і окупацію зараз оцих, частини цих регіонів.
Йдеться про те, щоб знизити оцю вугільну складову в його економіці.
Ну, йдеться про комплексну структурну перебудову. У багатьох країнах світу були схожі проблеми. Знаєте, залізна леді Маргарет Тетчер, вона вісім місяців боролась з шахтарями, які страйкували, в результаті їх перемогла. І Англія, Великобританія перейшла до більш нового витка розвитку і якби новий поштовх розвитку після розпаду своєї величезної імперії за часів Тетчер вона отримала. Правда, у них була можливість, вони перейшли від вугілля до використання запасів нафти і газу із Північного моря, які були в той час відкриті.
Але все одно це вичерпування природних джерел.
Так, і якщо подивитись, ну, зараз,
А що нам робити? Як ми вугілля дуже було значною складовою в нашій енергетиці.
так, ну, якщо брати у світі, дев'ятсот, значить, на зламі дев'ятнадцятого-двадцятого століття вугілля складало п'ятдесят п'ять відсотків світового енергоспоживання. Через сто років двадцять два відсотки. Якщо брати найбільшу кількість обсягів видобутку вугілля в Україні, це було сімдесят шостий рік, двісті вісімнадцять — двісті двадцять мільйонів тонн. Два роки тому порядка вісімдесяти мільйонів тонн. Загальна тенденція в світі іде зменшення енергоємності. На жаль, в Україні енергоємність валового внутрішнього продукту в два і шість разів вище середньосвітового. При тому, що в нас дефіцит енергоресурсів. Ну, колись Україна в першій половині, в другій половині, третій чверті двадцятого століття, вона працювала і на експорт. І газ у нас йшов і до Москви, і до Прибалтики тощо. Зараз Україна вичерпала значною мірою ті ресурси, які можна було використати при нинішніх технічних можливостях. На жаль, у нас в зв'язку з анексією Криму втрачені величезні ресурси, які були на шельфі Чорного моря. Але тенденція, яка в світі, що поступово світ відмовляється від традиційних видів палива. От вугілля змінило нафта і газ. Зараз тенденція нафту і газ змінюють інші відновлювані джерела енергії. Був свого часу надія на атомну енергетику чи термоядерну. Атомна, на жаль, чи, ну, не скажімо так, от просто об'єктивно зараз зменшується кількість атомних реакторів у світі, і вона не має відчутного відсотку у світовому генеруванні електроенергії. А все більше країни світу переходять на відновлювані джерела енергії. В Європі в цілому це десь дванадцять відсотків, в Норвегії показник цей досягає п'ятдесят відсотків, Німеччина – потужна країна з величезною економікою, дванадцять відсотків на відновлених джерелах, до двадцятого року завдання двадцять відсотків. Для цього вони розробили програму, при цьому вони виключають із обігу всі свої атомні реактори. Україна десь має зараз півтора відсотки від відновлених джерел, і в нас За програмами на дві, два, на тридцятий рік заплановано довести цей відсоток до чотирнадцяти приблизно, якщо я пам'ятаю. Хоча потенціал ресурсів у нас є великий і його можна використати.
Тобто це як один пункт із тих багатьох, які ми повинні виконати для того, щоб ці рішення, які на Ріо плюс десять, були затверджені, так?
Ну, в цілому, так, до цього.
Якщо ми вже повертаємося до цього видання, так.
Значить, у цьому виданні десь воно всього триста п'ятдесят сторінок текстового. двісті п'ятдесят сторінок з них іде аналіз, що в Україні за десять років змінилось в таких сферах, як соціальна боротьба з бідністю, демографічна політика. Ну, на жаль, значить, демографічна політика, є позитивні зміни, у нас дещо збільшився показник народжуваності. Але у нас проблеми із смертністю, за смертністю у нас друге місце в світі після Південно-Африканської Республіки, на третьому йде Намібія. Значить, що ми маємо зробити? Україна, підписавши документи, не виконала головних вимог. У нас до цього часу немає концепції, яка у цій книзі вміщена концепція, розроблена фахівцями трьох інститутів, в тому числі це Інститут географії і наші колеги із Одеси, і з Дніпропетровська. Концепція – це е, політичний документ, в якому містяться основні цілі і завдання. Далі ми працюємо зараз над стратегією сталого розвитку, і це трошки інше, ніж те, що вийшло указом президента «Стратегія сталого розвитку двадцять двадцять». Далі логічний наступний етап – це національний план дій, де розписано за аналогією з е, який в нас єдиний в Україні є національний план дій по охороні навколишнього природного середовища. По роках конкретні завдання, виконавці, обсяги фінансування, джерела фінансування. І таким чином це те, що робиться в світі. Таким чином ми зможемо зменшити енергоємність, зменшити водоємність, забезпечити інноваційний розвиток, покращити стан екологічної ситуації на територіях. І так як це робиться в світі, в Європі і, ну, напевно, найкращою мірою в Німеччині, де, ну, я ну, бачив, як вони використовують, відновлюють колишні буровугільні кар'єри, засаджують і відновлюють, рекультивують, засаджують лісом. Цей ліс частково використовують для виробництва пелетів, і таким чином вони зменшують залежність від нафти, газу тощо.
Ну і це зараз ви видали цю книжку, і я так розумію, що ви виходите з своїми пропозиціями до нової влади нашої, яка взялася робити реформи.
От так.
Вас чують?
Зараз я можу сказати навіть із того, що на презентації був представник комітету відповідного із Верховної Ради Микола Володимирович Томенко, і він реально сприйняв дуже цю, всі положення, які і ознайомився з розробками, які є в Національній академії наук, і вже озвучив, то є надія, що нинішня влада нас таки буде чути, тому що попередньою владою працювати було дещо важче. Коли ми робили проєкт, також наш інститут робив проєкт доповіді делегації України на конференцію Ріо плюс двадцять, то це також тут задіяні фахівці інституту і деякі із інших установ, то коли ми говорили, що треба готуватись до Ріо, деякі, скажімо, чиновники в міністерстві, так, Ріо це добре, але перші два місяці вони думали, що йде справа про карнавал. А потім, що це буде конференція із сталого розвитку. Ну, зараз е, я просто хочу сказати, що і виходу іншого нема. Україна не може далі розвиватись на таких засадах е, е, надзвичайно масштабної експлуатації природних ресурсів. І у нас є альтернатива цьому. І альтернатива – це розробка концепції, стратегії національного плану дій, їх впровадження. І тут дуже важливо, щоб була не тільки наука і державні органи управління. Це завдання для всього суспільства. Це державні органи управління, наука, освіта. Дуже важлива роль засобів масової інформації, які повинні пропагувати, тому що все це і все суспільство в цілому. І ось на цій же презентації було побажання висловлене, щоб в Україні також вийшла книжка, яка є в кожній європейській країні, про сталий розвиток для дітей та міністрів. Тобто, щоб простими словами просто розказати, що таке сталий розвиток, а далі воно піде.
Я сподіваюся, що коли людство нарешті справді почне мислити екологічно, то ніяких не буде ні конфліктів між країнами, ні внутрішньосуспільних. І на цьому я вам дякую.
Дякую.
І вам дякую за увагу. До побачення.